Наступна інвенція дуже цікава тим, що Бах в ній там дуже багато малював. Мабуть, хтось з вас знає, що Бах майже ніколи не, не малював ліги, там якісь позначки спеціальні, те, що ми називаємо виконавськими позначками. Тут він чомусь намалював безліч ліг. І цікаво ось що. В тих нотах, за якими я граю, там таке. Цікаво достатньо. Такий собі, ну я не знаю, селянський танок якийсь. Щось таке. Ліги, ліги, ліги. Але о, колись один з моїх приятелів, я там приїхав з чергової бахівської конференції, він мене так іронічно запитав. Ну і що нового написав Йоганн Себастьян Бах? Нічого нового він не, не написав, але е, за цей час було написано дуже багато всякої музики, яка впливає на наше сприйняття Баха. І з'явилися нові методи аналізу цієї музики. І ось в новому виданні, воно в мене є лише роздруковане, мабуть, наступного разу я все ж таки по ньому буду грати. Так ось, в новому виданні вже ці ліги прочитані зовсім інакше. І е, це зовсім інший твір, який звучить приблизно так.